Прийшла посилочка від балістики. Будемо дивитися, яке в них спорядження. Раз, два, три, хлопці з лісу. Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І сьогодні ми будемо говорити про спорядження. Е, якщо ви дивились наші попередні відео, дивилися, де ми показуємо, яке спорядження ми з собою возимо, знімали ми його десь весною, напевно, ви могли бачити, що велика частина нашого екіпірування, зокрема засобів захисту, є закордонного виробництва, зокрема американського чи німецького. Ну, наприклад, на мені зараз бронежилет, в якому я ходжу з початку повномасштабної війни, це армійський німецький бронежилет, піхотний варіант шуцвеста, пояс також від цього бронежилета. Ну, підсумки вже в мене різнобої: українські, британські, китайські, напевно. Сьогодні ми хочемо поговорити про те, яку альтернативу цьому спорядженню може запропонувати український виробник. Взагалі, для початку поставимо питання, чи може український виробник запропонувати гідну альтернативу закордонному екіпіруванню? Якщо коротко, так. Як ви бачите, на мені зараз повністю набір екіпірування українського виробництва. Засоби захисту – це плитоноска виробника «Укрармор». Ви, в принципі, знаєте, якщо стежите за каналом тривалий час, що я не є прихильником плитоносок, а більше надаю перевагу повноцінним бронежилетам із великою кількістю кевлару чи іншого м'якого балістичного захисту. Але плитоноска також має певну свою нішу і може використовуватись для виконання тих чи інших завдань. Тема плитоносок і бронежилетів – це окремий величезний пласт інформації, який ми ще розглянемо у майбутніх наших відео. Під плитоноскою у мене знаходиться пояс, пояс теж українського виробника, це виробник «Балістика», і сьогодні ми на цьому поясі зупинимося більш детально. Розглянемо, що ми на нього можемо розмістити, що нам пропонує сам виробник, наскільки цей пояс буде комфортним, і порівняємо його із деякими аспектами, які присутні або відсутні на поясі німецького виробника, який я тягаю з собою уже більше ніж півтора роки. Що ж, тепер давайте детальніше розберемося, що це за пояс е- і яке на ньому обладнання у нас знаходиться, і ще деякі особливості його функціоналу. До речі, обладнання, всі підсумки, які тут, це теж виробника «Балістика», і це, скажімо так, таку компоновку пропонує сам виробник. Але, звичайно, кожен військовослужбовець чи інша людина, яка користується таким спорядженням, вона підганяє екіпіровку під свої потреби, під свої задачі. Тут у нас зараз, так би мовити, по дефолту знаходиться, давайте від краю до краю, з одного боку у нас відкритий підсумок під турнікет, далі йде відкритий підсумок під магазин, далі два зафіксованих один на одному відкритих підсумки під магазини, підсумок під гранату, підсумок під відпрацьовані магазини, під ним у нас кріпиться Карімат-піддупник, який можна від'єднати і носити просто на поясі. Дуже корисна штука, щоб не сидіти на холодному бетоні там чи на інших холодних поверхнях. А зараз у нас вже глибока осінь, скоро почне падати перший сніг, і краще сидіти на чомусь такому, аніж на землі. Оскільки, якщо ви сидітимете на холодних поверхнях, здоров'я вам дякую не скаже. Далі у нас іде утилітарний е, підсумок, який, в принципі, теоретично можна було би використовувати під аптечку, але це буде не найбільш е, функціональна ідея, оскільки він не знімається. Е, зараз вважається, що все-таки аптечка повинна бути відривною. Я у себе на спорядженні взагалі ношу її у підсумку на пашнику, так, щоб я міг спереді дотягнутися обома руками в будь-якій ситуації. Е, Але цей підсумок дуже круто підходить як утилітарний. В ньому можна носити всякий різний дріб'язок. Наприклад, зараз у мене тут пачки з патронами. Можна носити, в принципі, додаткову медицину, чи якісь там харчі, чи ще щось, що у вас поміщається. У нього є дві кишені, одна більша, одна менша. Далі ще один підсумок під магазини відкритий і ще один відкритий підсумок під турнікет. На підсумках ці підсумки, модель їх я називається колчан, якщо мене пам'ять не зраджує, на них також є система молі зверху. Відповідно, можна або одягнути підсумок поверх іншого підсумка, або на ньому зафіксувати якесь інше обладнання. Наприклад, пістолетний підсумок. Такі ж підсумки є у такому зменшеному варіанті під пістолетні магазини. Тут комфортно себе почувають магазини що від ПМа, що від Форта. У нашому випадку сімнадцятий, але дванадцятий теж буде себе тут комфортно почувати. Що від Глока. Причому від Глока навіть різні. Попри масу, а він повністю заряджений, нічого не випадає, не болтається. В принципі, в цей підсумок можна вставити будь-який магазин під пістолетні патрони.
А від пістолет-кулемета?
Я думаю, можна. Але це буде рішення дещо сумнівної адекватності. Якщо бути відвертим, то я не є прихильником підсумків відкритого типу під магазини, оскільки завжди я був прихильний до думки, що з відкритого підсумку магазин легше загубити. Але, можливо, у цій ситуації мені доведеться змінити свою думку, оскільки магазини у цих підсумках доволі добре зафіксовані, і вони просто так при якихось нахиляннях у вас там, чи якщо ви надумаєте крутити сальтуху у спорядженні, Вони у вас не повинні випасти. Але водночас і зусилля, щоб їх дістати, доволі адекватне. Тобто вони сидять, магазини фіксуються міцно у підсумках за рахунок резинок, які стягують їх по бокам. Мені здається, що теоретично з часом резинки можуть розтягнутися. Я не настільки довго використовую це обладнання, там плюс-мінус десь місяць, і я не можу поки що дати якогось чіткого висновку, що буде з ними там протягом тривалого часу. За цей час магазини перебували в підсумках і, в принципі, вони не розтягнулися. Мене цікавить досвід людей, якщо серед наших глядачів є люди, які використовують підсумки колчан, якщо ви їх там юзаєте протягом тривалого часу, наприклад, там півроку, рік, мені було б дуже цікаво, якби ви написали в коментарях свій досвід їхнього використання, зокрема, чи не порозтягувалися вони. Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. Далі в нас йде підсумок під гранату. Його можна порівняти з аналогічним підсумком, який я використовував раніше. Раніше я використовував підсумок, від, який йшов в комплекті до бронежилета Osprey Mark чотири. Що наш екземпляр, що від Osprey, він кріпиться на дві ланки системи MOLLE, має спереду Fastex, тут у нас трошки більший в українському варіанті. І тут у нас граната, граната навчальна, тому що ми знаходимося в Вроцлаві, і поляки не дозволяють нам носити в себе у спорязі бойові гранати. Отут от ростуть трускавки, а отам бідрьонка знаходиться. Е, но український підсумок, він регулюється. Тут є всередині велкро, за допомогою якої можна змінити е, трохи розмір даного підсумка. І якщо раптом на озброєнні Збройних сил України з'являться якісь гранати більшого розміру, то їх можна буде все одно носити в цьому підсумку. Як на мене, це дуже добре. Назва моделі цього поясу Черсел. Він е, пропонується виробником у кількох різних розмірах, там L, M і так далі. Тобто, якщо ви не думаєте купувати такі, врахуйте свою тілобудову. Ну, я дрищавий, мені це цілком нормально підходить. Передня частина цього поясу, вона дає можливість нам регулювати його е, для того, щоб, наприклад, е, під формат одягу, який ми використовуємо. Відповідно, якщо це літо і ми ходимо в одному там убаксі, то в принципі нам достатньо його на мінімум стягнути, щоб нам було комфортно. Якщо, наприклад, на зиму, там, де на нас купа цих всіх слоїв одягу, бушлат там якийсь іще щось, то нам треба трошки його попустити. Е, на поясі в нас є доволі такий міцний, але водночас і простий е, фастекс, фірмовий фастекс із емблемою е, виробника. Нічого складного, усе просто, але виглядає доволі добротним і надійним. Компоновку підсумків можна підлаштувати під себе як вам завгодно, і ну, можна сказати, що не вражає. Але все-таки в українського пояса є одна суттєва відмінність. Якщо підняти піддупник, можна помітити, що тут у нас знаходиться ще одна липучка, яку відстібнути, Ми добираємося до м'якого балістичного захисту. Це балістичний пакет першого класу в даному випадку. Якщо я не помиляюся, у розробників, у виробника є ще аналогічні пакети другого класу, які перетворюють даний пояс із просто засобу, на якому ми можемо на собі транспортувати обладнання, у фактично елемент е- засобу захисту. Е- балістичний захист, він від куль, звичайно, вас не захистить, але більшість поранень на війні, в тому числі смертельних, не від куль, а саме від уламків, від осколків артилерійських чи інших снарядів. У німецькому варіанті, попри всю німецьку дотошність, цього немає. Я не знаю, чи німці свого часу не додумалися це зробити, бо це, в принципі, доволі сучасна модель німецького екіпірування. Чи вони просто вважали, що їм це не потрібно, чи у них не було достатньо досвіду участі в таких масштабних військових конфліктах із величезним застосуванням артилерії в сучасну епоху. У будь-якому випадку в німецькому поясі балістичного захисту немає, в українському поясі балістичний захист є. Ми коротко так розповіли про пояс. Тепер я пропоную одягнути це спорядження, піти на полігон і трошки поімітувати в ньому тренування. Так, трішки постріляємо по картону, повоюємо з паперовими чоловічками.
Ну, що я вам можу сказати? Стріляти по картону безпечніше, ніж по тих, хто може стріляти у відповідь. Е, що, <laughs> щодо спорядження, ну, усе зручно, усе комфортно. Е, зусилля, щоб витягнути магазини з підсумку, вони, в принципі, якраз оптимальні. Воно не затуго, що ти стягуєш прямо зі спорягою себе, і не залегко, тобто воно не випаде. Е, розташування підсумка позаду, хтось ставить його збоку, з одного чи з іншого. Мені подобається позаду. Можна скинути, в принципі, скільки я сюди вистріляв. Раз, два, три, п'ять магазинів. І тут, в принципі, місце ще є. Тобто для якогось загальновійськового бою, о, якщо вам під час цього вдається все-таки не загубити, а зберегти свої магазини, ви можете, в принципі, їх скинути е, сюди, у цей підсумок. Або використовувати його для носіння в ньому всякої там мілочухи, яка може вам трапитися десь у вас в окопах. Ще <laughs> жартома називається сумку сумка-мародьорка, тому що в ній можна носити всяку, всякий дріб'язок, всяку мілочуху. А от мародерити не можна, це кримінал. Що ж, будемо підводити невеликий підсумок до цього відео. Що я можу сказати? Що в цілому цей пояс українського виробництва, виробника «Балістика», мені дуже зайшов. І що з однієї сторони він є функціональним в плані розташування на ньому обладнання, і з іншого боку він також є елементом протиуламкового захисту, і, як на мене, він би дуже пасував у комплекті не із плитоноскою, як у мене зараз, а із більш повноцінним варіантом, де є захист шиї, захист плечей, де ключиці прикриті балістичним захистом. Ну, тут, звичайно, можна на бік ще покласти захист, але все-таки плитоноска – це а повноцінний бронік – це бронік. Можливо, навіть я і буду носити пояс Черсел у компоновці із своїм основним німецьким бронежилетом, а можливо і з чимось іншим. Це відео, воно буде, думаю, не єдиним у нас, де ми будемо говорити про спорядження та обладнання українського виробництва. В наступному відео, я думаю, ми поговоримо детальніше про плитники і, можливо, інші варіанти бронежилетів, які робляться в Україні.
Також я думаю, що ми поговоримо не тільки про позитивні здобутки українських виробників у плані виготовлення військової амуніції, але і про речі, які, на жаль, не з найкращої сторони висвітлюють. Тут мова не конкретно про виробників, яких ми згадували сьогодні, а там деяке інше обладнання. Про це ми теж поговоримо, бо такі речі теж треба піднімати. В принципі, якщо ви йдете на службу до Збройних сил України, чи Національної гвардії, чи іншої силової структури, вас тим чи іншим спорядженням забезпечать. Але питання, чи буде вам комфортно у цьому спорядженні, це вже зовсім інше. Тобто якусь розгрузку, щось вам те видадуть. Мені б хотілося, щоб на озброєнні українського війська перебувало тільки найкраще вітчизняне обладнання і спорядження. Е, на жаль, на даний момент це не завжди і не всюди так. Тому ми стикаємося з тим, що військовослужбовці все-таки докуповують собі деякі спорядження самостійно. Е, купувати вам його чи не купувати, приймайте рішення самі. Що ж, з вами були хлопці з лісу. Дякуємо вам за те, що ви нас дивитесь. Дякуємо українському війську за те, що нас боронить. Е, дякуємо людям, які підтримують військо, за те, що вони займаються волонтерською діяльністю. І нашим глядачам за те, що нас дивляться. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.